Боротьба із загарбниками триває не лише безпосередньо на фронті, а й у тимчасово окупованих містах і селах Запорізької області. Що відбувається там, розповідаємо у наступному матеріалі.
До тимчасово окупованого Мелітополя завітала бавовна. Серія вибухів пролунала в районі аеропорту та в мікрорайоні Дроби біля гаражів. Поліція і швидкі вже працюють на місці. За попередніми даними, підсмажився колаборант Волик, який був активним поплічником місцевих гауляйтерів. Неспокійно ранок розпочався і у сусідній Михайлівці. Там детонує склад з ворожими боєприпасами. Деталі події уточнюються. У Мелітополі не залишилось жодного району міста, де не жили б загарбники. Вони оселяються у школах, квартирах, приватних будинках, на заводах. Так, за дорученням місцевого колаборанта на ринку Образцовий в одному з двоповерхових приміщень роблять ремонт. За попередньою інформацією, там планують розселити мобілізованих окупантів. На тимчасово захоплених територіях окупанти зомбують українських дітей, змушують вихованців дитсадків і школярів писати листи подяки ворожим солдатам і брати участь у святкуваннях канонічних дат Ерефії.
Дітей змушують е, малювати якісь там листи російським солдатам, слухати гімн Росії, співати якісь радянські пісні. Це точно не про освітній процес. Але є тенденція, яка не може мене не радувати і всіх мешканців нашої держави. Якщо на початку учбового року, першого вересня, вони пафосно начебто запустили п'ятнадцять шкіл в роботу, то сьогодні вже чотири з них вже зачинилися.
Триває і терор місцевого населення. Зокрема, загарбники садять на підвал осіб, які не згодні жити в руському мірі. Також їм погрожують депортацією і позбавленням батьківських прав.
Чергова хвиля була першого вересня, коли вони намагалися е, закликати е, наших батьків віддавати своїх дітей та школи та наших вчителів піти е, співпрацювати на захоплені школи. І знов вчителі не захотіли, і батьки не захотіли, і тоді знайшлися якісь колаборанти, які погодилися чинити терор проти наших дітей в школах.
У захоплених містах Запоріжжя загарбники проводять обшуки гаражів місцевих жителів, перевіряють навіть можливі схованки на землі. Черговий рейд відбувся у Мелітополі на вулиці Береговій. Тут, на території гаражного кооперативу, нібито було виявлено склад боєприпасів. сімнадцятого листопада у селищі Комиш-Зоря Пологівського району сталася страшна трагедія. Окупанти розстріляли сім'ю. Розвідники по відкритим джерелам встановили імена нелюдів. Ними виявились військовослужбовці п'ятдесят сьомого полку шостої мотострілецької дивізії п'ятдесят восьмої армії Р Ф. Між місцевими жителями та окупантами виникла сварка, в ході якої загарбники застрелили Олександра та двох малолітніх дітей. Жінку, за словами розвідників, зґвалтували та задушили. Після вбивства з будинку родини Дармобід зникли гроші та цінні речі, що підтверджують родичі загиблих.